Понад один і шість мільйонів гривень допомоги виділили для двадцяти дев'ятьох мукачівців. сто тисяч гривень отримує родина полеглого на війні військовослужбовця. дев'яносто тисяч спрямують на встановлення пам'ятника загиблому герою. Матеріальну підтримку виділяють і для двадцяти сімох важкохворих мукачівців.
Тут іде мова про надання допомоги на пам'ятник загиблих і на вирішення складних життєвих обставин. Загалом сума мільйон шістсот двадцять вісім тисяч чотириста гривень.
Ще понад п'ять мільйонів гривень з міського бюджету виділять для реабілітаційного центру військового шпиталю. Внесення змін до програми погодили сьогодні на виконкомі. Цьогоріч для придбання медичного обладнання та облаштування реабілітаційного центру планують спрямувати тридцять один мільйон гривень.
Що там проходять ремонтні роботи, щоб вони мали все устаткування для відкриття реабілітаційного центру. Що стосується загальної суми тридцять один мільйон на цей рік, це стосується, це що складається? двадцять шість мільйонів гривень для капі-, капітального ремонту будівлі, плюс ще п'ять мільйонів гривень для, е, закупівлі обладнання.
Крім того, сьогодні на виконкомі представили проєкт програми запобіганню та протидії домашнього насильства. Незабаром у Мукачеві відкриють денний центр та кризову кімнату для постраждалих від насильників. Тут надаватимуть психологічну, юридичну допомогу, а також тимчасовий прихисток жертвам кривдників.
Програма передбачає ряд напрямків та заходів, які стосуються роботи із особами, постраждалими від домашнього насильства та кривдниками. Якщо брати по статистиці тільки за перше півріччя, то близько трьохсот випадків є зафіксованих поліцією.
Також схвалили проєкт програми розвитку та покращення послуг, що надають в місцевому територіальному сервісному центрі ем ве ес. До центру планують закупити автомобіль для здачі іспиту на отримання посвідчення водія.
Даною програмою передбачається фінансування потреб сервісного центру, а саме визначеної ними у листі потреби в придбанні спеціалізованого легкового автомобіля, який буде використовуватися для приймання практичного іспиту для отримання прав керування транспортними засобами. Загальний обсяг фінансування програми передбачений даним проектом рішення п'ятсот тисяч гривень.
Крім того, на виконкомі оголосили конкурс на перевезення пасажирів. Перевізника шукають на маршруті номер п'ять, вулиця Північна, вулиця Святомихайлівська.